Три продукти, які варто уникати. І я ці продукти зазвичай рекомендую своїм підопічним повністю виключити або мінімізувати. Перше – це оброблені продукти з високим вмістом цукру. Такі продукти визивають глюкозні гойдалки, а далі емоційне заїдання. Тобто ви не керуєтеся вашим мозком і не дивитеся на етикетку того продукту, яку ви споживаєте. Просто їсте, тому що вам смачно або ви хочете щось заїсти. Алкоголь – це той продукт, який порушує баланс нейромедіаторів і погіршує ваш сон. Це насправді не про розслаблення, це насправді про обман. Кофеїн у великих кількостях підвищує тривожність та порушує сон. І є ще група продуктів, які варто уникати або мінімізувати, тому що це обманка. Це продукти муляжі, які нічого не несуть корисного, просто обманюють ваше тіло, даючи невеличкі насичення протягом невеличкого терміну часу і все. Кулінарні жири, трансжири, всяка випічка, круасани, бублики, цукерки навіть, сіль, харчові барвники та стабілізатори. І продукти, які несуть велику кількість калорій, морозиво, особливо те, яке не підпадає ось цьому ДСТУ. Попкорн, чіпси, снеки, печиво, паличка, горішки, картопля фрі, чебуреки, бургери з білим хлібом, всякі печиво, карамельки, солодкі газовані напої та пакетовані соки.